Врівноваження мережі тріангуляції у програмі Credo DAT. Умова задачі така: ви маєте мережу шести точок, таку центральну систему. Перше, це треба вам її замалювати і проставити виміряні кути і базисну сторону, і ще одну діагональ. У кожного буде різна згідно вихідних даних. Тобто це звичайна мережа, яку геодезисти виконували, ну, раніше, зараз менше використовується, але в принципі задача є актуальною. Тобто задача така: маючи координати точки АБ і виміряні горизонтальні кути, отримати координати всіх точок мережі. Зробимо це в Credo DAT, я покажу на прикладі маленького геодезичного чотирикутника, як ввести дані. Вам треба пройти всі точки А, Б, С, всі тут мають бути. І ми будемо вводити не кути, а напрямки. Що таке напрям? Це значення горизонтального, відлік горизонтального кругу на певну точку. Тобто, якщо ви починаємо, давайте з А станції, так, всі будемо так зліва направо. І беремо по правилу лівої руки, вводимо ці напрямки. Тобто найлівіша точка від станції А це є Б, на неї ми вводимо 0. Далі на точку С ми маємо кут номер 19, його значення, тобто в даному випадку його значення, бачите, 30, 29, 05, от я його ввів. І на точку J, напрямок на J, ми маємо кут номер, значить, на J 14 плюс 19 треба додати. Тобто ми отут додали. Бачите, от. Ну і так само тут ще треба буде, якщо всю систему в центральну врівноважити, то ви ведете ще напрям F, додати ще 12, тут буде ще точка F. Далі точка B. Знову, я так як я казав, на точку C ми по правилу лівої руки вписуємо 0. Далі на точку J, бачите, кут 17 я його писав, і на точку А кут 17 плюс 15. Далі точка С. Так само ми замикаємо цей чотирикутник, тобто ліва точка для нього буде J, на нього вводимо 0, далі на точку А кут напрямок 18, так, і на точку B 18 плюс 20, от вони є. Ну і на точці J знову у нас точка А буде ліва, напрям лівий, далі на 13 кут і 16, 13 плюс 16. От вони є. Так, це ми все робили в меню вимірювання. Ось тут ви запустите Credo, так ви це ведете. Далі переходите в пункт ПВО і вводите координати двох точок. Ось ці в даному випадку я вводив. Є. І тоді, в принципі, вам для умови задачі цього достатньо. Так. Далі тиснете оцю кнопку Ще одне важливо, тут от ісходний тип треба виставити. І все. А тут далі ці робочі, вони у вас самі появляться з врівноваження. І тоді у вас появиться ось така мережа, у вас вона буде, може, там маленька, велика. Рекомендую тут дані, свойства проекта, і тут поставити на масштаб 1 до 10 тисяч, оскільки мережа у вас велика, тут вона є по 2 кілометри навіть. І оцей квадрат тут буде 1 кілометр, тут 10 сантиметрів. От ваша мережа, вона, в принципі, мала би отриматися, от натиснувши цю кнопку. Ну і далі вам треба натиснути кнопку «Врівноважити». Ви отримуєте координати от цих двох точок поки, да, геодезичного чотирикутника. В даному випадку у вас мала бути тут більше, це велика центральна система. Ну і задача потім всі відомості, які будуть доступні, вам роздрукувати, додати до роботи. От у даному випадку точність точок, так, C і G. Так. Ну і інші тут є відомості. Ну, тут вже він сам розрахував. Тобто ваша задача ввести всю мережу центральної системи.